Чи варто українцям очікувати на атаку по Керченському Кримському мосту?
Знову питання риторичне. Дивіться, Кримський міст, він вже перестав бути чимось таким супер-супер важливим. Так, він є медійним, він є символічним, це як така аналогія пуповина, яка приєднує його до Російської Федерації, зв'язала символ окупації, символ початку цієї руської весни. Звісно, хотілося б його знищити, але за останній рік росіяни побудували залізничну колію, яка сполучає російську територію Ростов, Таганрог через окуповані території до Криму. Побудована автомобільна дорога. І тепер важливість цього Кримського мосту, вона, як на мене, вона там є там третина від того, що було раніше. Так, хотілося б його знищити. Буде чергова марка. Медійно в Україні це буде сприйматися. Вау, супер, ми його нарешті в нокдаун відправили. Але постійно кажу, окрім того, що це медійна там частина, треба рахувати, скільки зусиль треба витратити на те, щоб знищити, пошкодити цей міст. Якщо це, наприклад, там буде коштувати нам 500 мільйонів американських доларів і там, не знаю, там 10 тисяч якихось там дуже коштовних ракет, то питання, на що воно треба? Можливо, ці 10 тисяч ракет потрібні для знищення 10 тисяч російських штабів, складів, о, це супер. А Кримський міст, ну, це як, знаєте, якщо сума твоїх витрачених зусиль, часових, матеріальних, людських, набагато менша, ніж важливість цього мосту, питань нема. Треба, звичайно, його знищувати. Але якщо ти докладаєш шалених зусиль, просто неймовірних, щоб там його трішки пошкодити, то я вважаю, що це неправильно. Ще раз, треба рахувати, що ми вкладаємо, що ми інвестуємо і що ми отримуємо на виході. Дуже проста аналогія. Якщо ви вкладаєте, не знаю, там, $1000 в якийсь там бізнес, а на виході отримаєте доларів 100, ну це давай так, відверто, це хєровий бізнес. А якщо це навпаки, то, звісно, це суперовий бізнес. Такий самий підхід повинен бути і з цим мостом.